Можливо, ти знаєш цей стан, коли зовні все нормально, ніхто не сварився, нічого критичного не сталося, розмова пройшла спокійно, але всередині з'являється знайоме відчуття. А раптом я сказала щось не так, а може, я перебільшила, а чи нормально я відреагувала? Іначе нічого страшного не відбувається, але ти знову і знову повертаєшся до цієї думки, прокручуєш розмову, аналізуєш слова, інтонації, дивишся на ситуацію ніби під мікроскопом. І поступово це стає настільки звичним фоном життя, що, здається, інакше просто не буває, що сумнів – це частина характеру і частина тебе. Сьогодні я хочу поговорити про те, чому цей постійний внутрішній сумнів взагалі з'являється, чому він такий стійкий і чому справа зовсім не в тому, що з тобою щось не так. Внутрішній сумнів рідко виглядає як щось гучне і драматичне, частіше він дуже тихий і навіть логічний. Наприклад, ти відчула образу і перша думка не «мені було неприємно», а «може, я просто надто чутлива». Ти прийняла якесь рішення і вже після нього з'являється «а раптом я помилилась». Ти поставила межу і через годину думаєш «можливо, я була надто різкою?» Ти нічого не сказала, а потім думаєш «треба було сказати, тепер виглядаю дивно». І виходить цікава ситуація. Незалежно від того, що ти зробила, сказала чи промовчала, погодилась чи відмовила, всередині все одно з'являється перевірка, а чи правильно я? І важливий момент, цей голос усередині не звучить як агресивна критика, він звучить спокійно, раціонально, навіть турботливо. Я просто хочу, щоб ти ще раз усе перевірила, я хочу, щоб ти не зіпсувала стосунки, я хочу, щоб ти була обережною. Тому люди часто навіть не помічають, наскільки сильно він впливає на їхні рішення і на відчуття впевненості в собі. Якщо описати це не словами, а відчуттями, це є стан, коли ти ніби постійно трохи під контролем, навіть коли поряд нікого нема. Ти щось сказала і вже аналізуєш, ти щось відчула і вже перевіряєш, чи маєш право це відчувати. Ти щось вирішила і вже думаєш, чи не потрібно переграти назад. І іноді це виглядає як відповідальність і уважність до себе, але насправді всередині накопичується постійна напруга. Наче потрібно весь час бути правильною, щоб не сталося чогось небезпечного, конфлікту, відторгнення, розриву контакту. Дуже рідко постійний сумнів з'являється просто так, зазвичай він формується в досвіді, де твої відчуття часто пояснювали замість тебе. Коли ти казала «мені неприємно», а у відповідь чула «та нічого страшного». Коли ти злилась, а тобі казали «ти перебільшуєш». Коли ти відчувала, що щось не підходить, а важливі люди вирішували за тебе, тому що так буде краще. У такі моменти дитина або підліток робить дуже логічний висновок. Щоб залишитися в контакті з важливими людьми, потрібно трохи менше довіряти своїм відчуттям і трохи більше зовнішній оцінці. І тоді поступово формується звичка: якщо щось відбувається, спочатку треба перевірити не ситуацію, а себе. Чи нормально я реагую, чи не занадто я, чи маю я право це відчувати. І важливо, у той період життя це могло справді допомагати, допомагало зберігати контакт, уникати конфліктів, залишатися прийнятою. Тому мозок дуже добре запам'ятовує цей спосіб реагування. Проблема не в тому, що цей механізм колись з'явився, проблема в тому, що він часто стає автоматичним і продовжує працювати навіть там, де вже не потрібен. Ти вже доросла, ти можеш вибирати людей, з якими спілкуєшся, можеш ставити межі, можеш залишати стосунки, де тобі погано. Але внутрішній механізм продовжує діяти так, ніби будь-яка помилка може коштувати втрати контакту.
І тоді сумнів стає фоновим станом життя, не яскравим і драматичним, а постійним. Коли людина постійно сумнівається у своїх відчуттях, вона поступово втрачає дуже важливу внутрішню функцію відчувати опору на себе. Тому що будь-яке переживання проходить додатковий фільтр, а чи нормально я це відчуваю? І замість того, щоб помітити, мені зараз боляче, мені неприємно, мені не підходить ця ситуація, людина витрачає багато енергії на перевірку самої себе. З'являється відчуття, що ти ніби завжди трохи не впевнена, навіть коли логічно все зрозуміло. Мабуть, одна з найполегшуючих думок, яку люди чують у терапії, звучить дуже просто: постійний сумнів у собі – це не доказ того, що з тобою щось не так. Це частіше доказ того, що колись тобі доводилось дуже уважно стежити за собою, щоб зберігати важливі стосунки і залишатися прийнятою. Тому зараз цей голос здається таким переконливим. Він звучить знайомо, він звучить безпечно, він здається розумним. І іноді перший крок навіть не змінювати щось, а просто почати помічати. Ось зараз говорить мій звичний сумнів, ось зараз я знову перевіряю не ситуацію, а себе. І саме це помічання поступово повертає людині більше внутрішнього простору і більше контакту зі своїми реальними відчуттями. Якщо ти впізнала себе в цьому описі, важливо пам'ятати, такий механізм є у багатьох людей, і він завжди має свою історію, свій темп, свої причини і свої межі. І іноді початок змін виглядає не як різке стати впевненою, а як дуже простий момент. Ти вперше помічаєш, що сумнів – це не вся ти, а лише звичний спосіб реагування, який колись допоміг тобі адаптуватися.